Привіт всім. Я ще роблю оці маленькі такі відео без монтажу, тому що у мене немає зараз часу монтувати нормальне відео, але це буде справді такий трошки відеощоденник, там, де будуть немонтовані відео. І я би хотів сказати зараз одну річ, через яку у мене пригорає. Сьогодні у нас 25 листопада, і у нас от було пару днів такий блекаут доволі серйозний. Ну, він не всі 2 дня був, але світло з'являлося час від часу, не було води 2 дні. Це було доволі неприємно. І да, от під час цього завели всі розмови про оптоволокно. Що от зараз, коли у людей немає вдома, буває інтернету, через те, що у провайдерів немає світла чи тощо, люди кажуть, от треба оптоволокно. І дуже багато це роблять, і навіть деякі примушують у себе в компаніях проводити оптоволокно. Ну це просто ідіотизм. Навіщо? Причому тут оптоволокно, якщо оптоволокно — це просто дрот. Starlink вам допоможе, якщо у вас немає світла і якщо у вас є генератор. Яким чином допомагає людям оптоволокно, я не розумію, але це справді зараз є така мулька, і я от питаю, а чому ви приходите на оптоволокно? Вони кажуть, що тому що там зараз мало абонентів, і вони свої станції поки що підтримують генераторами. Ну так це, блядь, вибачте, їбанатізм повний. Замість того, щоб просто поставити на знеживлені свічі генератори і забезпечити людям зв'язок, люди вимушені собі проводити кожен окремо оптоволокно і ставити окремо генератор на роутер, щоб у них був інтернет. Або не генератор, там якийсь інвертор, я не знаю. Ну, коротше, просто те, що зараз відбувається, це просто жесть. Але я вже ну, від другої людини чую, що от треба проводити оптоволокно, воно все, все, це панацея. Не буде електрики, у мене не буде інета ні у кого, а у мене буде, тому що у мене оптоволокно. Просто піздець, якісь люди як пошаленіли. Це треба, звісно, негайно припиняти, тому що оптоволокно не має ніякого взагалі відношення до того, щоб якось мінімізувати ризики від відключення світла. Дякую.